Якщо ви є резидентом України та контролером іноземної компанії, то податковий орган може вам направити запит для отримання інформації щодо такої компанії, так званої КІК. То що ж варто знати у такому разі? Перш за все, податкова має право направити запит для отримання пояснень щодо КІК у разі наявності інформації, що особа є контролюючою особою та не подала звіт про КІК, або відомості, зазначені у звіті про КІК, є недостовірними або містять помилки. Надалі платник податків протягом двох місяців має надати відповідь з відповідними поясненнями та копіями документів. Ненадання такої відповіді може мати наслідком проведення податкової перевірки контролюючої особи та застосування штрафних санкцій. Тому, отримавши запит від податкової, важливо одразу проконсультуватися з фахівцями на предмет законності такого запиту, правильності його складання та наявності підстав для надання запитуваної інформації, адже коректність реакції на запит є запорукою уникнення негативних наслідків для контролюючої особи.